Розділ тринадцятий. Містичний досвід. Пункт другий. Сфери містичних переживань. У християнстві містичний досвід не є привілеєм обраних. Бог кожного закликає до спасіння та взаємин із ним. Можемо вказати на три сфери, у яких ведений благодаттю християнин, що бажає наблизитися до Бога, може увійти в містичний досвід. Перша сфера – відкриття містичного сенсу Святого Письма. Ранньохристиянські автори, пов'язані з Олександрійською теологічною традицією, вважали, що, читаючи Святе Письмо, слід шукати духовний сенс цих текстів, інтерпретуючи їх алегорично. Такий спосіб читання допомагає розкрити реальність Бога і його задум спасіння, реалізований в Ісусі Христі. Наприклад, вихід обраного народу з Єгипту може символізувати звільнення людини від рабства гріха. Сьогодні цей метод читання не втрачає своєї актуальності. Роздуми над біблійними текстами, їх співвідношення з нашим життям є тією зустріччю з Богом, яка стосується всіх сфер життя людини і змінює нас, причому непомітно. Отже, на шляху до містичного досвіду потрібно починати з читання Біблії. Друга сфера – літургія й таїнства. Христос завжди присутній у церкві не тільки в Божому Слові, але й у літургійних дійствах, а також у таїнствах. Слід підкреслити значення таїнства Євхаристії, у якому Христос перебуває субстанційно і безперервно, доки існують видимі знаки – хліб і або вино. Християнин, що бере участь у літургії, саме через прийняття таїнств стає співучасником життя Бога і переживає Його присутність. Як і з читанням Святого Письма, це відбувається через віру. Навіть якщо на рівні розуму чи почуттів це переживання буває більш-менш інтенсивним, часом майже неусвідомленим, Бог завдяки таїнствам присутній у глибинах душі людини і відкривається їй.
Третя сфера – молитва. У молитві присутність Бога можна пережити інтенсивніше, хоча це не означає, що у вищезгаданих сферах його близькість менш досконала. Досвід переживання Бога під час молитви особливий, пов'язаний з відходом на деякий час від зовнішнього світу і зануренням у себе. У молитві важлива внутрішня тиша, зупинка активності і прийняття позиції людини, якій вручають безцінний дар. Сам цей досвід важко описати словами, бо він не має аналогів у звичайному житті. Можна, звісно, порівняти це переживання з перебуванням наодинці з коханою людиною. Радість від цієї зустрічі змушує нас забути про щоденні турботи й проблеми. Потрібно додати, що такий досвід присутності й пізнання Бога є ініціативою Господа та можливий тільки якщо служитиме нашому духовному зростанню, зрілості і спасінню. Його не можна здобути автоматично. Слід бути обережним, щоб не сплутати містичний досвід зустрічі з Богом та надприродні феномени, чудеса, які не завжди пов'язані з християнською містикою.